Куртка, звісно, стильна, але така легка, я точно в ній не замерзну.
Погоджуюся з вами. Легка вага цієї куртки збиває з пантелику, але хочу задати вам зустрічне запитання. Чи коли-небудь щось чули про синтетичний утеплювач Primaloft?
Та ні, не чув. Це мені ні про що не говорить.
Ця модель виготовлена з високоякісних матеріалів, які мають відмінні теплоізоляційні властивості. Власне, Primaloft є особливою спеціальною підкладкою, одним словом, утеплювачем, який зберігає тепло вашого тіла і відводить зайву вологу, забезпечуючи комфорт у найхолодніші дні. А легкий він, тому що його волокна тонші за волосину людини.
Ой.
Пане Ігоре, якщо ви плануєте поїздку в Антарктиду, можу запропонувати вам щось екстремальне, але для наших зим ця куртка як термос для кави. Легка зовні, але всередині тримає тепло. Давайте розглянемо, чому ця куртка вас точно не підведе. Перше — ізоляційний матеріал. Як ми говорили, усередині куртки високоякісний синтетичний утеплювач. Він працює як сучасний гаджет. Вага мінімальна, ефект максимальний. При зберіганні техніки шаровості вона зберігає тепло навіть при температурі мінус 20. Друге — захист від вітру та вологи. Верхній шар куртки має мембрану, яка не пропускає вітер і вологу. Якщо вас зненацька застане сніг чи дощ, у вас буде вигляд зимового джентльмена, а не потерпілого після хуртовини. І третє — це практичність. Куртка настільки легка, що ви забудете, що носите її, але тепло пам'ятатиме.
А якщо я все ж таки змерзну?
Тоді ж ми повернемося до вас з гарячим чаєм і теплим пледом. Але ж ні, цього не станеться.
Та вона, певно, продувається вітром.
Давайте я підключу вентилятор, і ви побачите, що жоден вітер не пройде крізь неї.
Ну, поки що тепло, може, перевіримо в морозильній камері.
Якщо дозволите, поставимо вас в холодильник. Але я думаю, наші менеджери не оцінять жарт.
Виглядає дійсно круто і обіцяє бути теплою.
Багато наших клієнтів купують наші технологічні речі і залишаються максимально задоволені.
О, дивись, ми купували ось цю куртку тут. І настільки тепло, що таке враження, що я взагалі у футболці. Ходімо, тобі якусь тут придбаємо.
Бачите, з цією курткою ви точно переживете всі зими. А навіть якщо погода зміниться, ви точно будете в стилі. Марафон — це ваш комфорт та впевненість за будь-яких умов.